Офіційно Ілля Забарний гравець Борнмуту. Українця в англійській команді представили в стилі гри Football Manager 2023.
Up the cherries.
Центральний захисник київського «Динамо» і національної збірної України переходить в Борнмут за 23 мільйони фунтів. Це більше ніж 26 мільйонів євро. Справді, ще більше українців в англійській прем'єр-лізі, але Борнмут, ну, далеко, м'яко кажучи, не фаворит. Тож напишіть в коментарях, чи раді ви все ж за Забарного. З одного боку, еліта світового футболу, прем'єр-ліга, а з іншого все ж команда аутсайдер. Також поставте, будь ласка, лайк цьому відео і підпишіться на канал Legendary Balls. Ну а Ілля Забарний міг до АПЛ перейти ще минулого літа. Тоді були чутки, що Тоттенхем Хотспур активно цікавиться Забарним, але, мовляв, Динамо Київ не відпустило його. До речі, приблизно за ті ж гроші, там фігурувала сума близько 25 мільйонів євро, тож Забарний не переїхав до північного Лондона, залишився ще на півроку в Динамо і тепер переходить до Борнмута. Дійсно, команда зараз перебуває в зоні вильоту, Борнмут посідає 18-ту сходинку, але ситуація зовсім не критична, і ми сподіваємося, що Забарний допоможе вишенькам залишитись в еліті англійського футболу. Можливо, навіть дебютує вже цієї суботи, за іронією долі, в матчі проти команди Роберто Де Дзербі, колишнього тренера Шахтаря Брайтону. Буде грати саме з ними Борнмут, тож сподіваємося, що вже побачимо дуже скоро Іллю Забарного у цій команді. В той же час інший центральний захисник збірної України Сергій Кривцов переходить з донецького Шахтаря в американський клуб Інтер Маямі і буде грати в лізі МЛС. Ось так говорили про те, що Матвієнко якраз до Брайтона, до Де Дзербі може перейти в ці дні, а перейшов Сергій Кривцов. Донецький Шахтар дуже емоційне виклав відео, на якому Ігор Йовічевич та гравці прощаються з Кривцовим, і Андрій П'ятов, і Тарас Степаненко навіть не приховують сліз, тому що є уродженцем і Кривцов, і Степаненко Запоріжжя, і разом переходили до гірників саме з Металургу свого часу. Але також зверніть увагу на цьому відео на обличчя Матвієнка.
13 років тому разом з Стьопою приїхав сюди. І, напевно, Стьопа, частина твого серця теж йде в Майамі. І це дійсно для мене, як тренера, який мало часу провів тут і провожу сюди у Шахтарі, я думаю, що це дуже великий Момент для болівальників Шахтаря, для самого Сергія, для П'ятова, для тих пацанів, які вже довго часу грають з ним. І це від мене абсолютно як тренера, який мало часу провів з тобою, висловляю тобі огромний величезний респект.
Можливо, мені здалося, але на обличчі Миколи Матвієнка написано, що йому б хотілося б теж перейти до іншої команди. Напишіть в коментарях, чи я правий, або ж ви гадаєте абсолютно інакше. Хоча в Брайтона ще є кілька годин на те, щоб підписати ще одного захисника збірної України до команди англійської прем'єр-ліги. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео і прошу, підпишіться на канал Legendary Balls. А я, Ігор Мартиненко, вдячний вам і за активність, і за увагу. Бажаю всього найкращого. Україні ми кажемо: перемагай!
Up the cherries.